Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування овочевої страви. Смачна і морква, і картопелька, і кабачок. Як таку смакоту приготувати? А легко й просто підписуйтеся на наш канал, у нас найсмачніше. І ми разом з вами запечемо в духовці неймовірно смачну овочеву страву. Ах, і смачно! Смажимо до півготовності кабачки і моркву. Кабачки і моркву натираємо на терці з великими отворами. Тим часом чистимо картоплю і часник. Теж будемо натирати на терці. Картоплю солимо за смаком. Смачну овочеву страву будемо запікати в духовці. Викладаємо овочі шарами. Перший шар у нас підсмажена картопля. Другий шар смажена капуста. Як ми смажимо смачну капусту? Швидко і легко. У нас на каналі є відео, посилання в описі. Капусту небагато кладемо, щоб повністю картоплю капуста не покривала. Розподіляємо по всій посудині. Наступний шар кабачково-морквяний. Усю моркву і всі кабачки викладаємо наверх картоплі з капустою. Ось так. Це все посипаємо кропом та додаємо подрібнений часничок. Все розрівнюємо, щоб рівненький шар був. До яєць додаємо сіль та сметану. Все змішуємо, перемішуємо. Ось цими яйцями залємо нашу страву.
Не забуваємо розігріти духовку до ста сімдесяти градусів. Заливаємо сметаною з яйцями нашу страву. Ось так. Потрібно, щоб заливка дійшла аж до дна. Трішки виделкою проколимо аж до дна. Ставимо страву в розігріту духовку на тридцять-тридцять п'ять хвилин. До натертого плавленого сирку додаємо натертого часничку. Цим сирком із часничком за п'ять хвилин до готовності посипемо нашу страву, яка печеться в духовці. Ось страва вже пахне на всю хату. Посипаємо сирку з часничком на страву. І ще в духовці залишаємо п'ять-шість хвилин і будемо неймовірно смачну страву подавати до столу. Ах, овочева страва пахне, аж слинка тече. Почекаємо ще кілька хвилин. Будемо смакувати. Чи не пора вже нашу страву виймати з духовки? Ах, і пахне на всю хату. Друзі, сподобалось відео? Ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб ми і ви щасливо жили. Підписуйтеся на наш канал, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Пора страву подавати до столу. Нехай трішки охолоне, розріжемо навпіл. Ах, і смачно.
А, яка смакота! Ах, які запечені овочі смачні! Цю смакоту їсиш і їсти хочеться. Ну, вже дуже добре, смачно, апетитно запеклися овочі. Ах, смачно! Смакота!